Вітаю, друзі! Сьогодні ми спілкуємось про економію електроенергії. І коли розмова йде про таку річ, це ж не обов'язково, що ми повинні вимикати абсолютно всі прилади і сидіти в повній темноті. Звичайно, в такому випадку ми також будемо економити електроенергію. Проте є способи, коли ми можемо суттєво її знизити і при тому не порушувати свій комфорт. Звичайно, що я маю на увазі в першу чергу це освітлення. Отож, давайте розбиратися в цьому разом. Ви на каналі moyo, я Рома. Вперед до нових знань! Перед тим, як почати, я би хотів висловити слова подяки нашим мужнім зе ес у, адже саме завдяки їх роботі ми маємо змогу працювати та знімати нові відео. Слава Україні! Отже, вибір лампи починається з вибору цоколя, тобто з вибору отого конектора, в який вона буде вкручуватися. Є такий негласний стандарт, який називається Е двадцять сім. Це стандартний цоколь, я зараз вам продемонструю, як він виглядає. Це ось такого, ось такого він розміру. Він зустрічається у багатьох світильниках, різновидів, люстрах. Ну, тобто ви зрозуміли, що я маю на увазі. Якщо говорити про відмінність між лампою розжарювання та світлодіодною лампою, от якраз у мене модель світлодіодної лампи, то їхні потужності будуть, споживчі потужності, вони будуть суттєво відрізнятися, проте світловий потік ми отримуємо інколи навіть більший, ніж у ламп розжарювання. Якщо говорити про час їх роботи, то тут взагалі ніяких порівнянь не, не вартує ставити, адже світлодіодні лампи, вони в рази довше світять, не перегоряють, е, якщо порівнювати з лампами розжарювання. І першою лампою, я якраз її вже тримаю в руках, це є лампа від компанії OSRAM. І її технічні характеристики – це є вісім з половиною ват, це як аналог шістдесят ват до ламп розжарювання. Я розумію, що може скластись враження, що виробник тут, е, там хитрить, можливо, і не зовсім коректно вказує оце співвідношення, тобто світлодіодної лампи до лампи розжарювання. Проте ми можемо самі тут переглянути, який світловий потік. Це є якраз основна характеристика лампи. В даної лампи світловий потік, давайте ми переглянемо, це є вісімсот шість люменів. Це означає, що вона буде яскрава, вона, її буде достатньо для освітлення певної кімнати. І так як це відбувається в люстрах, звичайно, чим їх буде більше, тим ця яскравість вона буде збільшуватися. В випадку цієї лампи використовується тепле біле світло. До речі, не робіть мою помилку, адже в якийсь момент часу я вирішив замінити всі лампи в домі, і чомусь мені здалося, що максимально комфортним буде холодне світло, ну, максимально наближене до денного. Але ні, воно не так. Тут вартує звертати увагу, де саме ці лампи будуть розміщуватися. Якщо лампа розміщується у спальній кімнаті, то рекомендую обирати теплі відтінки. Якщо розмова йде про якусь майстерню чи, до прикладу, про кухню, то там же можна обирати більш холодні кольори світіння лампи.
Проте, звичайно, є моделі ламп, які дозволяють змінювати оцю кольорову, вірніше сказати, температурну гамму. І ці лампи вже називаються розумні лампи, але про них трохи пізніше. Наступне, про що я розповім, давайте ми її поставимо назад у свою коробку, ось так. Наступне розповім, це також світлодіодні лампи, тільки вони ще більш енергоефективні. Візуально вони виглядають точно так само, як і попередня. Ось це цоколь Е двадцять сім, стандарт своєрідний. Звичайно, перед покупкою лампи зверніть увагу, який саме цоколь у вас, тому що бувають різноманітні, повторюсь. Отже, що в цих ламп особливого? А саме те, що вони споживають дев'ять ват, це як аналог до вісімдесят ват ламп розжарювання і те саме світовий потік. Який же ж тут світовий потік? А тут світовий потік дев'ятсот люменів. Звичайно, вона трохи більше споживає енергії, чим ось ця лампа. Ця лампа вісім і п'ять ват, а ця лампа дев'ять ват. Проте світовий потік на сто люмен більше. Це само собою зрозуміло, що це є високий показник. Також ще хочу відмітити, що виробник дає гарантію на дану лампу, і дана лампа, термін служби її близько восьми років або вісім тисяч годин напрацювання. Це настільки велике число, що навіть важко осягнути його, скільки це вісім тисяч годин напрацювання. Ну, це багато, і цього буде, це, цього буде вистачати на багато років. Дана лампа, вона також має тепле світло, і ця лампа, як виробник заявляє, до вісімдесяти восьми відсотків економії електроенергії в порівнянні до ламп розжарювання. І ми, дізнавшись її технічні характеристики, нічого не заважає нам повірити в ці цифри, адже в дійсності вона є неймовірно економна. В комплекті вони поставляються ось в такій коробці, де зразу ж є три штуки. Наступні лампи, про які я вам розповім, це якраз будуть ось, давайте це сюди поки що поставлю, це якраз розмова про розумні лампи. Відмінність їх в чому полягає? Звичайно, що в кольорових діапазонах, тобто обидві лампи у нас працюють в діапазоні ер ге бе, тобто червоний, зелений, синій, а при поєднанні цих всіх кольорів ми отримаємо гамму всіх інших кольорів. Ці лампи з'єднуються зі смартфоном, тобто є змога ними керувати віддалено. Якщо говорити про спосіб з'єднання, вони відрізняються вже від виробників, це два різних виробника. До прикладу, тут використовується Wi-Fi технологія, а в цій лампі використовується або Wi-Fi, або Bluetooth, тут же в залежності від того, чим нам зручніше користуватися в той чи інший період часу. Отже, давайте поглянемо на них самих, як вони виглядають і чи відрізняються вони візуально від ось цих ламп, звичайних в один колір. Я впевнений, що різниці ніякої не буде. І, як ви самі бачите, вони візуально точно такі самі, як і ось ті лампи, про які ми перед цим спілкувалися. Єдина відмінність – це те, що вже всередині встановлені спеціальні ер ге бе світодіоди, які вміють от ці три спектра кольора висвітлювати. І, відповідно, нам дають всю гамму кольорів, яку ми можемо собі представити. Ось. Що ще хочу сказати, що тут також використовується стандартний цоколь Е двадцять сім. Даними лампами є змога управляти і голосом, підключивши їх до голосових асистентів, таких як Amazon Alexa або Google Assistant.
Також деякі виробники роблять своєрідні набори для того, щоб можна було їх об'єднати з іншими пристроями. І оце якраз розмова про оцю лампу і датчик руху. Я знаю, що ем, особливо коли вдома є малі діти, то от коли вечором дитина встає з ліжка, їй може бути страшно через темряву кругом, і потрібно, щоб постійно світив якийсь певний нічник. Нічник постійно споживає електроенергію навіть в той період, коли дитина спить. А за допомогою датчика руху ми можемо установити, він, до речі, є безпровідний, він також зв'язується зі смартфоном. І за допомогою даного датчика, датчику руху, ми можемо налаштувати систему таким чином, що тільки як з'являється рух, тоді засвічується ця лампа. Щоб вона не дразнила наш погляд чи погляд дитини вночі, коли кругом темрява і тут зразу яскраве світло, ми її можемо налаштувати таким чином, щоб освітлення, тобто так зване димирування, тобто коли ми зменшуємо яскравість лампи, було зовсім мінімальна і виключно для того, щоб було видно, куди йти. Наступні лампи, вони також є розумні, і давайте я вам їх продемонструю. Ось ці. І в першу чергу я хочу вам показати, це є стартовий набір. Давайте ми на нього поглянемо, що тут всередині є. Ось так, це інструкція від цієї лампи, я потім її заховаю назад. Ось так. Товар зустрічає нас дуже гарною упаковкою. Це є стартовий набір. Сюди входять три лампи, сюди входить пульт управління і сюди входить станція управління цими лампами. В чому їхня перевага? А в тому, що тут не потрібно, щоб кожна лампа мала зв'язок з Bluetooth чи, до прикладу, з Wi-Fi. Все відбувається через оцей, скажімо так, розум, через оцей блок управління лампами, і в них використовується свій протокол. Протокол має назву Zigbee. Він, до речі, зустрічається в багатьох інших пристроях розумного дому. Тобто ви можете і комбінувати пристрої між собою, що також доволі зручно. Але тим не менше, як же ж вона працює? Тут принцип роботи такий, що кожна лампа при підключенні по протоколу Zigbee, вона являється своєрідним ретранслятором. Тобто, грубо кажучи, ми можемо розмістити її по всьому будинку, ми можемо доповнювати ще лампами, до речі, підтримується до п'ятдесяти ламп. І за допомогою однієї кнопки або там вимикати, вмикати все освітлення в домі, чи виставляти якісь певні свої сценарії вже в залежності від того, як нам, як нам підходить в даний момент. До даного комплексу, до цієї серії освітлення Philips Hue є також змога і підключати не тільки лампи, а, ну, вірніше сказати, все це лампи, проте це різні дизайнерські лампи. Давайте глянемо ще на оцю модель. Вона мене особливо захопила через свій дизайн.
Я, чесно сказати, її раніше бачив тільки на картинках. Ось так. Тут в комплекті, до речі, поставляється блок живлення. Ось. Блок живлення під різні види розеток, що, мабуть, зручно, якщо ви з цією лампою подумаєте подорожувати. Цей поки що ми відставляємо в сторону, а виберемо наш стандартний європейський роз'єм. Ось, дана лампа, ось це в сторону поки що відставляємо. Дана лампа – це хороше доповнення до вашого декору. Вона також споживає зовсім небагато електроенергії, так як вона є світодіодна і, відповідно, енергоефективна. Давайте ми її підключимо і подивимося, як вона світить. Підключаємо її до блока живлення. Блок живлення в розетку і вмикаємо розетку. Зараз лампа працює в, так би мовити, сервісному режимі, тобто вона не підключена до жодного смартфону і вона світить просто теплим білим кольором. Якщо ж ми підключимось смартфоном до неї, то отримаємо весь спектр тих функцій, які є в серії Philips Hue. Чудово, я її виключаю поки що і оп-оп-оп, і відставляємо в сторону. Наступне, що я би хотів вам ще продемонструвати, така річ, як садове освітлення. Коли розмова про приватний будинок, то, звичайно, що з'являється потреба і освітлювати прибудинкову територію. І для таких речей, як на мою думку, ідеальним варіантом буде це ліхтар. Це ось такий світильник разом з сонячною панелью. Ви вже зрозуміли принцип роботи. Протягом дня сонячна панель збирає фотони, тобто збирає оцю сонячну енергію, перетворює її в електрику та накопичує. А в той момент, коли сонце заходить за обрій, тоді вона вже використовує власний акумулятор для того, щоб світився, світились світодіоди та освічували нашу галявину. Виробник заявляє, що вона заряджається близько шести годин, а світить близько восьми годин. Чого, в принципі, буде достатньо для такого нормального дня, коли днем є світло, а вечором, звичайно, його нема. Ховаємо її в коробку і відставляємо в сторону. Наступне, що я розповім, це ліхтар. У нас, до речі, був огляд, як пережити темряву, тобто там була детальна розмова про ліхтарі. Лінк буде ось тут приблизно, можете переходити, хто ще не бачив це відео. А від себе я хочу ще додати, що це ліхтарі, вони зараз вже досягли того рівня, коли є різноманітні варіанти під різні потреби. Ця модель – це є суперпотужний ліхтар, вона здатна видавати дев'ятсот п'ятдесят метрів світового потоку. І в чому її ще перевага, а саме в тому, що це буде п'ятсот люменів десять ват.
Даний ліхтар, він має декілька режимів роботи. Потужний, слабший, трохи менший слабший, виключений і режим стробоскопа, тобто коли він мигає. Також, напевно, інколи з'являються сценарії, коли нам це необхідно. Він заряджається чотири години і працює три години, після чого від свого акумулятора. В комплекті поставляється ось такий кабель для підзарядки його. Ну от і все. Якщо у вас є власні лайфхаки, як ви економите електроенергію, як ви проживаєте той час, коли електроенергії немає, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. До речі, я тут почав складати товари і подумав, а чому б нам не створити таку річ? Якщо у вас є власний лайфхак, і цей лайфхак крутий, ви можете описати його в коментарях під цим відео. Ми в наступних відео спробуємо його відтворити і розповісти на загал про нього. І чому б автору найкращого лайфхаку не подарувати щось від нашої редакції? З вас лайк, підписка і коментар, з мене нові цікаві відео. Всім пока!